Помічали ви, що більшість людей роками ходять по колу одних і тих ж самих хвороб? То ангіна, то гайморит, то бронхіт, то дерматит, то кіста, то гормональні проблеми, як наслідок серцево-судинне ускладнення і так далі. Тобто ми лікуємо симптоми, отримуємо тимчасове полегшення, і через деякий час проблема повертається в іншому місці. Чому так відбувається, спитаю я і себе, і вас. Бо медицина чудово навчає лікарів знімати гострий стан, але не усуває головну причину – хронічне внутрішнє запалення. І тепер головне, звідки береться це хронічне запалення? Що ви все про запалення, запалення? Запалення – це робота імунної системи. Імунна система працює через білки. І коли в організмі надлишок імунних білків внаслідок стресу, а у нас він вже який рік, інфекції, неправильне харчування, токсинів, ці білки залишаються в крові, а плазма крові втрачає воду, води відносно менше, білків більше, кров стає густою, в'язкою. Що це означає на практиці? Густіша кров дорівнює клітини, що наші клітини отримують менше поживних речовин, кисню, глюкози, мінералів, порушується мікроциркуляція, починаються симптоми там, де найслабше місце. У когось в судинах тиск, інсульт, інфаркт, у когось слизовий гайморит, бронхіт, гінекологічне запалення, в шкірі висипання, себорейні процеси, вологі дерматити, в ногах, синдром неспокійних ніг, судоми, оніміння. Організм намагається позбутися білків, але не має ресурсу, бо печінка і лімфа, і нирки не справляються. І він виводить їх куди може, у слиз, на шкіру, у набрямки. Це не проблема шкіри, і не проблема гаймориту, і не проблема ніг. Це в'язка кров з надлишком білків, як наслідок, наслідок запальних процесів. І найболючіше питання, чому саме серцево-судинна система у світової статистиці каже, що вона вбиває більше всього людей? Тому що серце і мозок першими страждають, коли кров втрачає текучість. Тобто густа кров дорівнює мікротромби, інсульти і інфаркти. А тепер чесно, ми хочемо розріджувати кров таблетками, але не хочемо змінити спосіб життя і зменшити кількість запалення в організмі. І риторичне запитання. Ви готові викласти хто двісті, триста і більше тисяч гривень за реанімацію і реабілітацію при попаданні в лікарню? Чи простіше відновити водний баланс, зняти хронічне запалення, очистити кров і лімфу? Або